Добрий ранок, шановні мої підписники. Сьогодні другий день нашої мотоподорожі, і ми перебуваємо в гостях у Санька мого родичів. Це його дружини рідня сестра Люда, а це Вася, її чоловік. Да, і ми вже зібралися, зробили масу фотографій і виїжджаємо потихеньку. Будемо рухатись в сторону Тернопіля. У нас є сьогодні оглянути Тернопіль і заїхати в Золочів. Там є дуже класний замок, ми хочемо там побувати. Я думаю, що нам сьогодні це вдасться. А як це все буде відбуватися, дивіться, все буде класно. Да.
Дороги.
Дякуємо вам, дякуємо вам, гостинні господарі, що нас приютили, нагодували, поклали спать.
На рідну землю. Заїжджайте до нас в гості.
Ну, все як по класіки жанру. Дайте води, бо нема де переночувати, да? <laughs> Все, а ми потихеньку будемо рухатись. Все, гарного дня! Ми виїхали потрошечки по цій пороховій дорозі. Зараз поки доїдемо до траси. Потім повертаємо на Золочів, через Золочів. І будемо тримати в сторону Тернополя. Деякий час проведемо в Тернополі. Ну і потім у нас є план на Збараж. Все-таки відвідати цей Збаражський замок. Я хочу його відвідати, як я вже неодноразово в цій сесії казав, що досить класний замок і дуже гарна така експозиція. До Золочева зовсім недалечко, може з якихось пару кілометрів. Село називається, де ми були, Єлиховичі. Це я запам'ятаю, тому що гостинні господари запрошували нас. Якщо будемо проїжджати повз, то обов'язково, щоб заїжджали в гості. В гості завжди приємно заїжджати. На яка красота. Така пагортина. Їхати по цій дорозі до Львова, то такі будуть краєвиди класні, доволі такі класні. Зараз ще повернемо на Тернопіль і побачимо, яка буде дорога на Тернопіль. Нам ліворуч повертати на Тернопіль, а якщо на Львів їхати, ось і є вказівник: Тернопіль п'ятдесят сім кілометрів, Львів шістдесят чотири.
Траса буде досить напружена, але я думаю, що буде живописна. Хоч вона і вузенька така, дивіться, да, не широка, але вона відремонтована, належної якості. Їхати одне задоволення. І хтось мене починає по телефону доставати. Дзвонки, дзвонки безкінечні, почався робочий день, хоча я у відпустці, а мене все одно нагибають. Тут така дорога класна, я бачу. Такими пагорбами на пагорбах, то вниз, то вверх, то вниз, то вверх. Передгір'я Карпат. Їхати комфортно, тепленько. Ну, не дуже так тепленько. Вранці я прокинувся, було шоста година двадцять хвилин, вийшов на двір. Ну, скажу, що в мене з рота пара йшла. О. Під залізницею такий тунель. Напевне, по-інакшому тут ніяк не можна було рух організувати, тільки через цей вузенький тунель. В'їжджаємо в Тернопільську область, Львівську покидаємо. Тут американські горки, то вниз, то вверх, і такі, типу як гладільна доска, тільки така збільшена. Дивіться, вниз, вверх, вниз, вверх. Прикольно. Така прикольна дорога.
Головне, що вона гарно відремонтована, належної якості. Саме головне. Сьогодні, мені здається, вітру такого ще немає, як вчора було. Ну, це ще може тільки ранок, може ще він не з'явиться, цей вітер. Поки що так більш-менш нормально. Такого зустрічного бокового вітра сильного немає. Саньочок просить підстоп десь на великій заправці, каже, треба сходити в туалет, руки помить, чаю взяти. Добре, зараз щось попадеться, трапиться. Так, проїхали ми вже від Золочева сюди до Озерного, напевно, кілометрів з тридцять, було три блокпоста. Військові стояли, але нас не зупиняли. Машини зупиняють, мотоциклістів не зупиняють. Ну, їдемо обережно, не порушуючи, тому що дуже багато поліцейських машин стоїть, ДПСників. Стали ми з Саньочком на підстоп, так як він хотів, на заправочки ВОГ. Заправлятись ми не будемо. Бензинчику у нас досталь. Вистачає. Просто постоїм, можливо, поп'ємо. Ой! Треба ще якогось ременя чіплять за ногу, щоб ногу перекидати через мотоцикл. Щось у нас підстоп на цій заправці Воговській не вийшов. Якась вона така трошечки зачухана. Чай, кава там, правда, були з таких, з апарата з такого, зі штучними вершками. І трохи щось нам здалося, що дороговато. Хоча, де зараз кава на заправках дешева? Її просто немає. Мало того, вона ще й не завжди належної якості. Ми десь, може, подивимося не заправку, а якийсь типа магазинчик чи кафешка така біля дороги. Хоча он уже, я бачу, Тернопіль видно, забудова житлова. Буду їхати трошечки повільніше, щоб, може, щось надибаю обабіч дороги. То, може, пристанемо, да там поп'ємо. Ну, вон уже я бачу Тернопільський став, куди ми їдемо. Хочемо десь там припаркувати мотоцикли і походити. Напевно, там десь кави поп'ємо. Саня щось хоче перекусити. Гадіна. М? Красивий, конечно, Тернопільський став. Що тут говорить, блін? Просто красота.
М, красота! Офігеть! Дуже гарний став. Саня керує. Дуже красивий тернопільський став. І вроді ж уже не час піка, а ближче до обіда час, і стільки машин, що не проїхати в цьому Тернополі.
Так, ми запаркувались. Це стоянка. Готель Тернопіль. Ми тут стали. Нікому не мішаємо. Щоправда, стоянка платна, п'ятнадцять хвилин перший безкоштовно, а потім щогодини треба оплачувати. Я не знаю, скільки це коштує. Скільки коштує, Сань?
десять гривен, э, десять гривен час.
Час? Час. Ну, все, нормально. Ерунда. Я думав, що буде дорожче. Все, ну ми зато вільні.
И на охране шлем можно оставить.
Я знаю, що зроблю? Я візьму ету торбу з харчами, коротше, і десь там поїмо.
Да не надо.
Я хочу їсти.
По- Поїмо. Пошли.
Та ми будемо довго ходити.
Не будем. Не будем з торбочками ходити. Пошли.
Як пізніше з'ясувалося, Тернопіль має свій замок. Ось ви можете його побачити. То така от будівля, ну вона, звісно, мало нагадує замок, але тим не менше, це замок. На табличці написано Тернопільський замок. Частина Тернопільського форту, що був зведений для охорони від набігів монголо-татар, будувався протягом вісьми років з тисяча п'ятсот сорокового по тисяча п'ятсот сорок восьмий роки. Ну, отак от. Тернопільський старий замок.
Ми зайшли з Сані на прогулянковий катер. двісті гривень сорок п'ять хвилин. Зараз будемо з ним здійснювати прогулянку по цьому чудовому озеру, Тернопільському ставу. Закінчується наша поїздка по Тернопільському ставу, сорок п'ять хвилин. Нормально, мені сподобалось, велике дуже озеро. Заслуговує на те, щоб на ньому побувати, подивитися. Тільки взяв камеру і вітер подув. Що це таке? Жах.